Вітаю! У цьому відео я розповім вам про лікування зубів під седацією. Мене звати Гразіон Мар'яна Василівна, я лікар-стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво! Седація в стоматології допомагає знизити рівень тривожності та страху у пацієнтів під час стоматологічних процедур. Вона допомагає розслабитися, а в деяких випадках навіть заснути, зберігаючи при цьому контроль над диханням і рефлексами. Седація та медикаментозний сон – це суміжні поняття. Маніпуляція відбувається шляхом введення в організм спеціальних препаратів для сну. Можливе інгаляційне введення газів, наприклад, закис азоту, або внутрішньовенне пропофол. Седація рекомендована пацієнтам, які мають панічний страх перед стоматологічним лікуванням, виражений блювотний рефлекс, який ускладнює проведення маніпуляцій в порожнині рота, бажання вилікувати всі зуби за один візит із максимальним комфортом для себе, необхідність проведення довготривалих процедур, тобто понад 2 годин, та особливі медичні показання, наприклад, алергію на місцеві анестетики. Седація – це абсолютно безпечна процедура як для дорослих, так і для дітей. Проте існує ряд протипоказань до проведення лікування уві сні. Наприклад, вагітність, гострі захворювання, захворювання на стадії загострення, стан алкогольного та наркотичного сп'яніння, тяжкі черепно-мозкові травми, епілепсія, інші неврологічні порушення. Важливо зазначити, що варто дотримуватись певних рекомендацій перед проведенням процедури. Не рекомендується їсти за 6-8 годин до процедури, особливо якщо планується внутрішньовенна седація або загальний наркоз, а також не пити за 2-3 години, проте в деяких випадках дозволено трохи води. За 24 години до процедури слід утриматися від алкоголю та кофеїну. Рекомендовано обирати зручний одяг, без тісних комірців та ременів, а також уникнути нанесення макіяжу, особливо помади або бальзаму для губ. Залежно від виду знеболення, підготовка може змінюватись. Закис азоту не вимагає спеціальної підготовки, але краще уникати вживання важкої їжі перед процедурою. При таблетованій або внутрішньовенній седації бажано мати супроводжуючу особу, оскільки після процедури може виникати слабкість або запаморочення. Якщо планується загальний наркоз, крім обмежень у їжі та питті, потрібно утриматись від куріння, заздалегідь спланувати відпочинок після процедури. Незалежно від виду обраної седації, ми не рекомендуємо сідати за кермо. Кожен пацієнт повинен обов'язково обговорити всі деталі, включно з показаннями, протипоказаннями та побажаннями.
На консультації у нашій клініці. Ми допоможемо вибрати найкращий для вас метод знеболення, щоб ваше лікування було комфортним та безпечним. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!